Цікаві факти про комах. Комахи з'явилися дуже й дуже давно, коли на землі іще жили динозаври. Комах існує зараз дуже багато. І мурашок різних, комариків, мухи, бджоли, метелики, коники. А от і цікаві факти про деяких з них. У комах завжди по шість лапок. Так-так, саме шість лапок. Гусениці – це діти метеликів. Спочатку гусениці багато їдять листя та трави, тоді впадають у сплячку в кокон, а згодом з кокона з'являються метелики. У бджіл п'ять очей. Ми цього не бачимо, але у верхній частині голови є три ока і два попереду. Мурахи ніколи не сплять. Завжди щось будують, носять на своїх спинках. Мурахи дуже й дуже сильні комахи. Сама найшвидша та найспритніша комаха – це бабка, тобто стрекоза. Літає дуже швидко, їй важко часом роздивитися чи просто побачити. У цвіркунів, тобто у сверчков, вуха знаходяться на передніх лапах. Самий найбільший жук на планеті – це жук-титан. Його розмір з дорослу долоньку. А ось це метелик. Метеликів теж існує багато видів. Ось це називається махаон. Він теж спритний і бистрий, здатний в одну секунду махнути крильцями аж п'ять разів. Коники мають великі і довгі лапки та крильця на спині. Вони здатні стрибнути так, що можуть перегнати вас на десять кроків. А це жучок-терміт. Він дуже-дуже маленький, менше за мураху. Терміти люблять слухати музику. А от і муха. Вона відчуває різні смаки їжі не ротиком і не носиком, а своїми лапами. Так-так, саме своїми лапками муха здатна зрозуміти той чи інший смак їжі. А комарі люблять банани. Їм дуже сильно подобається запах бананів. Отже, якщо ви увечері, улітку і на вулиці їсте банани, то комарики швидко вас знайдуть.
Діти, а тепер домашнє завдання для вас. Спробуйте намалювати комаху. Варіанти для вибору я вам пропоную ось такі. Чекатиму фото ваших малюнків. До побачення!